Автомобіль БМВ був припаркований біля під'їзду багатоповерхівки на вулиці Льонокомбінатівській. Коли власник вранці вийшов до легковика, на нього напали невідомі. Вистрілили у чоловіка, після чого скло у автомобілі розбили битами.
Стріляв по машині заодно, мабуть, вроде стекла, не знаю.
То міську лікарню, да, завезли?
Ну, він не хотів їхати, але кажуть, що потрібно для.
Рівнянину 30 років, у нього незначне поранення скроні. Його швидка завезла у лікарню. На місце відразу приїхали правоохоронці. Стало відомо, що злочинці використовували пневматичну зброю. Більше інформації у міліції не надали.
Ми працюємо на місці події. Зараз виясняємо обставини даного випадку. Потерпіла особа є, ушкодження незначні.
Стрілянина за аналогічних обставин сталася майже у той самий час і у іншому мікрорайоні міста, а саме на вулиці Млинівській. Тут невідомі особи також стріляли у 32-річного чоловіка і пошкодили його «Пежо». Правоохоронці впевнені, що випадки між собою пов'язані, адже обидва потерпілі товаришують.
Ну так, ці люди знайомі між собою. Зареєстровані матеріали, зараз вирішується питання про порушення кримінального провадження, його кваліфікацію.
Поранення другого рівнянина також незначне. Обидва чоловіки госпіталізовані у Рівненську міську лікарню. Короткий час перебуватимуть у медзакладі.
На голові в кожного пацієнта було по одній кулі. На щастя, ці кулі не пробили череп, тобто вони знаходились в м'яких тканин та в м'язі. Задовільний їх стан, на щастя, і одного, і другого.
Підстрелені чоловіки розповісти будь-що про дану подію відмовились.
Знаєте, хто на вас нападав? Ви не хочете з нами говорити просто?
Один з потерпілих працює у рівненському готелі, інший – на станції техобслуговування автомобілів. Міліціонери вже встановили особу нападника, але не затримали. Хто він, також не кажуть. Є дві версії події – хуліганство або ж особиста неприязнь між потерпілими та злочинцем.
Особа, яка завдала цих тілесних ушкоджень та механічних пошкоджень автомобілів, встановлена. Проводяться оперативні розшукові заходи по її затриманню. По вказаному факту отримання тілесних ушкоджень та пошкодження автомобілів внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 296 частиною 4. Міра покарання передбачена Кримінальним кодексом від 3 до 7 років.